Сьогодні насправді були дуже цікаві вистави, і для мене, як для людини з експертизою в сфері протидії гендерно зумовленому насильству, вони прозвучали дуже потужно. Чому? Тому що тут було про жінок, про проблеми жінок, про проблеми гендерної рівності. І, по суті, такі події, такі вистави, така можливість залучити широке коло людей, де можна створити діалог. Це насправді є профілактика насильства відносно жінок, це є внесок в благополуччя жінок. І, що найважливіше, це є майданчик для діалогу, для обговорення проблематики, проблем, які сьогодні є у жінок різного віку, різного статусу. Тому я в захваті і бажаю розвитку форум-театру.